Як зробити бізнес передбачуваним? А треба кожен крок, кожний процес регламентувати. Тобто повинні бути чіткі регламенти, як діяти в яких ситуаціях. А це певна робота, це велика робота, але якщо ви хочете, щоб ваш бізнес працював системно, передбачувано, тоді треба це зробити. Давайте приблизно зробимо таку картину, як це зробити. Да? Тобто спочатку регламентів нема взагалі ніяких. Ви берете, пишете самі, сідаєте, пишете інструкції, регламенти, все це прописуєте, як діяти, в якому, на якому кроці, як саме, куди писати, що робити, все записуєте відеоінструкції, все. Ви створили перший регламент, людина починає працювати, ви дивитесь, якщо ви бачите, що десь щось ламається, десь щось застрягає, йдете туди, дивитеся, яка там помилка, і додаєте в регламенти всі пункти. Коли ви побачите, що людина повністю робить класно по регламенту і ніде не помиляється, тоді, яку б людину ви не найняли на цю посаду, є всі інструкції, людина просто е, керується ними і досягає класного результату. І ось в цей момент цей процес і частина бізнесу є вже передбачуваною.